Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Українські Збройні сили повідомляють про те, що Російська Федерація зосередила на Лимано-Куп'янському напрямку сто тисяч живої сили. І очевидно, що достатню кількість техніки для того, щоб намагатися там інтенсифікувати бойові дії. Як на вашу думку, які зараз цілі російських окупантів на цьому напрямку? Чому вони не побоюються перекидувати туди резерви з інших небезпечних для них ділянок фронту? І що взагалі вони хочуть досягти на Лимано-Куп'янському напрямку фронту?
Ну, те, що вони роблять, я б сказав так, зараз на Лимано-Куп'янській вісі, вони роблять шпагат. А, до того ж, вони до нього і не були готові. А, по-перше, вони намагаються вести наступальні дії, використовуючи підрозділи групи військ «Захід» та групи військ «Центр». А, вони намагаються одночасно вести наступальні дії в напрямку Лиману, в напрямку Борової та в напрямку Куп'янську. Акцентовано увагу зараз переважно на Куп'янському, це відповідальність групи військ «Захід» в першу чергу, частково вони відповідають і за дії в напрямку Борової, але тут важливий є момент, в них, не дивлячись на те, що є ці майже сто тисяч особового складу, але в них досить погана ситуація з штатною комплектацією цих підрозділів. Їм не вистачає техніки, щоб повноцінно прорвати наші лінії оборони. А тому ці групи військ треба розглядати в першу чергу як а, а, група військ оборонного типу. Тобто та ж сама навіть е, е, шоста загальна військова армія, двадцята загальна військова армія, усі ці е, окремі е, мотострілецькі бригади, е, там їх е, три, наприклад, е, і дві з них з складу шостої загальної військової армії, мото, е, мотострілкові танкові полки і та інше, вони не мають повної комплектації. Це е, оборонного функціоналу підрозділи. І коли ти відправляєш оборонного функціоналу підрозділи в наступ, то відповідно ти можеш так, маючи там, наприклад, кількісну перевагу, загальну кількісну, просуватися, але в наступальному функціоналі ти несеш значно, маєш значно більше втрати в три-чотири рази. Тому так, дійсно, тиск там на сьогодні досить серйозний. Хоча за останню добу, навіть дві, Трохи зменшилася кількість атак з боку російських окупантів, але вони так і не змогли прорвати нашу оборону в напрямку Лиману, вони не змогли прорвати нашу оборону в напрямку Борової та і Куп'янську. Результат, ну, поки що не можемо казати, що є якийсь ефект від цих наступальних дій. При цьому вони понесли втрати, які зменшили їх оборонний функціонал. Про наступальний взагалі я не кажу. Якщо вони продовжують це, так, можливо, вони просунуться по деяким напрямкам. Це не виключається. Але при цьому вони значно нівелюють свій оборонний потенціал. І тут я можу пригадати деякі випадки з нещодавньої історії дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни так е, хотіли наступати, що в результаті навіть не помітили, як довелося їм тікати.
Армия у нас небольшая, не рассчитанная на такие грандиозные войны.
Это тоже вопрос, а почему?
п'ятсот вісімдесят п'ять ракет зараз є станом, станом на зараз у росіян. Давайте поговоримо, що це за ракети балістичні, крилаті, крилаті, як їх ворог використовує зараз.
На жаль, я встиг побачити всі цифри, які заявив Скібіцький. Це якраз, знаєте, ранок починається з недобрих новин. Ну, тому що навіть якщо там брати, ну, те, що називається без поправки на Х двадцять два, він навіть там насправді по Х двадцять два заявляв, що, виявляється, в росіян є можливість переробляти до десяти ракет Х двадцять два на місяць в ракету Х тридцять два. Це та, яка відрізняється, скажімо так, кращим двигуном, кращим, менш токсичним паливом і досконалішою електронікою, яка в теорії має дозволяти влучати краще. Наскільки влучає краще, не зрозуміло, але те, що в росіян знаходиться електроніка навіть на такий специфічний проєкт, тобто, ну, назвемо так, перепрошивка старої радянської Х двадцять два на модернізовану російську Х тридцять два, ну, це вже дуже проблемно. Більш того, якщо вдаватися далі до розбивок по цим заявленим п'ятсот вісімдесяти п'яти ракетам великої дальності, то там ще більш неприємна новина нас чекає. Виявляється, як мінімум половина з тих ракет це взагалі то «Іскандери» балістичні та крилаті, які вважали, що там, ну, виготовляються обмеженими партіями. І що, в принципі, в російському військово-промисловому комплексі вийшло так, що там, ну, майже триста з цих п'ятсот вісімдесяти п'яти в запасі складають тепер балістичні ракети переважно, і аеробалістичні кінжали. Хоча вважається, що балістичні ракети виготовляти складніше, тому що більш трудозатратніше, треба складніша електроніка, якраз військового призначення, треба складніші компоненти, більш таке, скажімо так, високоенергетичне паливо, складніші двигуни, ну, тобто щось, скажімо так, як мінімум в санкційному режимі пішло не так. Плюс тут та сама історія, що у росіян є ще досі сто ракет повітряного базування Х сто один, ну, типу тих, які вони відстріляли по нам минулої доби, і що начебто їм навіть вдалося покращити їхню точність, тобто це ще більш неприємна новина. Тобто тут йдеться про, очевидно, про модернізацію ракет Х сто один модернізованих у варіанті, варіанті з п'ятсот чотири А П. Це, скажімо так, росіяни вже обмежено проти нас такі ракети застосовували, обмеж-, але обмежено хіба що тому, що їх виготовляти складніше, бо там стоїть складніша електроніка, там настільки складна, що Скажімо так, західною це називається ТЕРКОМ, ну, стоїть на томагавках. А якщо простіше кажучи, в систему наведення ракети, називаємо так, введена відеокамера, яка на фінальному етапі польоту має буквально зазнімати місцевість, на якій вона летить, співставляти з даними, ну, собі, в своєму комп'ютері, в пам'яті, і, відповідно, вже бити буквально по картинці. Тобто не просто ще координати вводяться, але й картинка об'єкту, по якому саме він має бити, ця ракета має бити. Тобто, ну, от, очевидно, це там для цього треба використовувати, зокрема, супутникове наведення і, мабуть, єдиний, ну, скажімо так, єдиний момент, який може нас тут хоча б в чомусь розрадити, такі ракети складно застосовувати вночі, треба, щоб вони працювали вдень. Відповідно, нашим зенітникам із Пе Зе Ер Ка буде працювати простіше, тому що, якщо пригадати ці от останні нальоти, ну, цієї зимової пори, то росіяни навмисно починали бити ракетами саме вночі, ну, щоб наші стрільці з Пе Зе Ер Ка ці ракети не бачили, відповідно, вся тяжість роботи перекладалася на З Р К, ну, зенітно-ракетні комплекси. Повертаючись знову ж до тих самих цифр, заявлених Скібіцьким, ну, якщо у них виробничі плани, ну, наприклад, на серпень вже перевищують сто десять одиниць, явно вони будуть їх намагатися тримати в такому самому темпі, ну, от в них явно лишається ресурс на проведення атак рівно в такому самому темпі, як мінімум, як, як це було взимку минулого року. Ну, тобто, раз, два тижні або ну, з цим залпом орієнтовно до ста одиниць, або, можливо, навіть з меншою частотою, але з меншим відстрілом ракет. Тобто, ну, доводиться очікувати рівно того самого, що й було тої складної зими.
Никаких нет красных линий? Ну, давайте им покажем, что красных линий больше нет. Давайте долбанем. Так, чтобы аж кулак зазвенел.
На сьогоднішній день перспективи виходу російських військ на кордони Донецької, Луганської області, адміністративні всі, дуже сумнівними. Хоча не можна цього виключати, тому що ситуація постійно динамічно змінюється. Але наші сили, які стоять на східному напрямку, достатньо нормально контролюють, стабільно контролюють ситуацію в обороні і по деяким напрямкам навіть дозволяють собі контратакувати і наступати. Тобто і навіть в риториці російських політиків, російських військових все менше говориться про ті цілі, про які вони на початку говорили, про те, що вони хочуть звільнити Донбас, про вихід на певні якісь рубежі. Тобто вони розуміють, що все це уже очевидно для кожного є повною маячнею, тому що всі їхні плани, задуми, ідеї, вони провалюються щоразу, і тому все менше вони про це говорять. Тобто вони намагаються про це нібито так забути, і щоб рідше згадували їм, нагадували, тому що очевидно, що і сил для таких наступальних дій немає, і для них питання навіть стоїть сьогодні утримання Бахмуту. Ну, це питання серйозне для, для, для їхніх сил стоїть, тому вони Навряд чи можуть зараз щось таке серйозне планувати про просування далі. Для них на сьогоднішній день завдання утримати нашу наступальні атаки і утримати оборону на тих рубежах, яких вони стоять. І, можливо, вони чекають, як військове їхнє командування, на рішення політичне про нову мобілізацію, про нове якесь посилення їхніх сил для будь-яких інших дій. На сьогоднішній день їхніх сил недостатньо для того, щоб наступати на сході і звільнити всю Донецьку область.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.